На пероні дизель-потяг Черкаси-Сміла. Біля одного з вагонів на пасажирів чекає працівник залізниці Василь Глухенький. Поряд підйомник. У парі вони допомагають транспортувати людей на кріслах колісних до салону. Місцевий житель Віталій Середенко пересувається на візку. Каже, через відсутність безбар'єрного доступу до вагонів залізницею користувався рідко. Тепер сподівається, що з появою таких підйомників транспортна доступність поліпшиться.
Це супер загалом, тому що раніше цей напрямок або інший якийсь в приміських, а навіть в неспеціальних вагонах, це було недоступно для мене в плані того, що я пересуваюся за допомогою крісла колісного з електроприводом, яке є напрочуд важким. В межах Черкащини треба, щоб вони були такі підйомники на всіх станціях, не тільки на цій.
Оксана Максимів теж задоволена якістю послуги. Каже, єдине, за що хвилюється, аби працівникам залізниці було неважко.
Нам, людям з інвалідністю, звичайно, це спрощує повсякденні якісь переїзди, звичайно, але бажання в мене буде більше їздити. Під'їхали, підняли і якби я вже всередині. Але ж мені просто по-людськи шкода тих людей, які прикладали такі важкі зусилля для того, щоб нас підняти.
В місяць обслуговує щонайменше 10 людей з інвалідністю, підраховує працівник залізниці Василь Глухенький. Каже, раніше людей доводилось підіймати до вагонів вручну. Нині ж цей процес значно легший.
Підйомник працює дуже легко. Практично ніяких фізичних зусиль не треба приміняти.
Зі слів представниці уповноваженого з прав осіб з інвалідністю в області Наталії Капустян, мета цієї зустрічі – поліпшити співпрацю маломобільних груп населення та працівників залізниці, аби поїздки були більш доступними. Говорить, підйомник тестують сьогодні вперше.
Безбар'єрність – це як сьогодні повинна бути українська норма така в Україні, тому що ми не так за нас турбуємося, як за тих, які прийдуть зараз хлопці, дівчата, захисники, щоб люди маломобільні не сиділи в своїх чотирьох стінах, а виходили в соціум і жили повноцінним життям.
У Черкасах підйомник працює 2 місяці, розповіла начальниця вокзалу Тамара Ковеля. Каже, під час купівлі квитка варто зазначити про потребу в цій послузі.
Треба попереджувати завчасно людині, що вона буде, ну, наприклад, приміський дизель. Да? Людина прийшла або зателефонувала нам довідкове бюро і сказала, що ми підготовилися, щоб його вивезли. Одного підйомника вистачає, в місяць ми його використовуємо 5-10 разів. Крім того, що в нас є підйомник, нам приїжджають спеціальні вагони із підйомником, які не потребують нашої втручання.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.